Вітаю усіх! З вами компанія Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів. У нас тут є Кубота, Янмар, Mitsubishi, Ісекі, повністю різні виробники. Є трактори короткої, середньої та довгої бази. В різних комплектаціях, в різних цінових категоріях. Ну що ж, якщо цікаво, тоді приступаємо. Перший тракторець, що до нас спустили, Mitsubishi MT-201, 20 кінських сил. Тракторець ось з механічною коробкою передач, реверсом, в гарній комплектації, 925 мотогодин, є боковий циліндр, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 6500 умовних одиниць. Далі до нас спускається Kubota T240, середньобазовий трактор і при цьому потужністю 24 кінських сили. Це вже тракторець більш свіжих років, після 2000-х, з трьохциліндровим двигуном. Коробка передач звичайна механіка, 3 плюс 1, 4 діапазона повишених понижених, буде підсилювач, боковий циліндр з розворотом на місці, позаду трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою 8000 умовних одиниць. Великий та масивний трьохциліндровий Iseki TG27. Трактор вже досить важкий, орієнтовно 1400 кг. Задня резина Охцу 11,2 на 26, навіть є дашок захист від сонця. Трьохточка, швидкозйом, боковий циліндр, це все на місці. Напрацювання 628 мотогодин. Реверс, підсилювач. Передачі можна перемикати кнопками, напівгідравлічна коробка. Вал відбору 4 вперед і реверс 4 назад. Вартість такого тракторця з фрезою в комплекті 8800 умовних одиниць. Наступний трактор короткої бази потужністю 17,5 кінських сил і при цьому з трьохточковою навіскою Янмар F175. Бачимо рычаг керування навіскою вверх-вниз, пам'ять навіски, є боковий циліндр. Ось тут керування, ось так він виглядає. Коробка звичайна механіка, на вал відбору 3 швидкості, 3 діапазона повишених понижених. Напрацювання 593 мотогодини. Є також безпечний режим. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 5500 умовних одиниць. Наступний вивантажуємо Янмар 26 кінських сил, трьохциліндровий. Гарно збережений тракторець. Одразу кинулось в очі стан передньої резини. І задня резина також гарний стан, 11,2 на 24. Трьохточка, швидкозйом, це все на місці. Є дуга безпеки, механічне регулювання кута нахилу, є реверс, є підсилювач, коробка передач звичайна механічна, пам'ять навіски, безпечний режим, керування навіскою вверх-вниз, 4 діапазона повишених понижених, оберт на місці, і гляньте стан сидіння. Гарно, гарно збережений тракторець, невелике напрацювання, повороти, фари та сигнал. Вал відбору 4 швидкості вперед, 1 назад. Вартість такого трактора 9000 умовних одиниць.
Далі буде досить бюджетний тракторець від виробника Янмар. 16,5 кінських сил F-165. Задня резина Falken гарна, передня також в дуже гарному стані. Тут механічна пам'ять навіски. Ось тут рычаг керування вверх-вниз. Коробка звичайна механічна, напрацювання 800 мотогодин. Вал відбору 3 швидкості, є повишені, понижені. Дуже гарно збережений тракторець і вартість до 5000, а саме з фрезою 4900 умовних одиниць. Найменший із сьогоднішньої поставки від виробника Янмар КЕ 30. 13 кінських сил, задня резина 7 на 16, маленький, компактний і дуже гарно збережений тракторець. Простий рычаг керування навіскою ось вверх, ось вниз. Дуже просто. Є, звісно ж, блокування, кран гідравліки, коробка механічна, повишені, понижені і на фрезу дві швидкості. Напрацювання 629 мотогодин. Гляньте, стан керма, стан сидіння. Справді тракторець гарно збережений, з дугою безпеки і вартість 4900 умовних одиниць в комплекті з фрезою. Найбільший, найважчий, найпотужніший і найдорожчий трактор із сьогоднішньої поставки — це у нас Янмар 33 кінських сили з кабінкою. Двигун має робочий об'єм 1,6 літра. Задня резина 13,6 на 24. Гляньте, панорамні двері. Дуже гарний стан. Тракторець випускався після 2000-х років. Це вже тракторець, можна сказати, свіжих років. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр з плаваючим, додаткове світло зверху. Гляньте, як відкриваються двері. Реверс є, підсилювач керма є. Напрацювання 703 мотогодини. Ось тут у нас обдув, двірники, гляньте, там є магнітола, керування навіскою, керування боковим циліндром, плаваючим. Є в нас повишені, понижені. На фрезу 4 швидкості вперед, одна назад. І коробка передач напівгідравлічна, 4 ступеня. Такий тракторець в комплекті з фрезою буде коштувати 13 500 умовних одиниць. Ну що ж, завершили нарешті вигрузку. Усі трактори, що ви бачили на відео, уже у нас на майданчику. Усі будуть укомплектовані ґрунтофрезою. Якщо ви очікували ідеальний момент, коли заїхати на майданчик чи обрати японський міні-трактор дистанційно, повірте, зараз настав той ідеальний момент. Широчезний вибір японської техніки на будь-який смак і гаманець. Є великі, є маленькі, є новіші, є старіші. Ось нове поступлення. Є трактори, які були на майданчику до цього. Тому, якщо ви шукали японський міні-трактор, заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!